Разом з вами ми хочемо забезпечити їм найкращий догляд. Брід.
Контрнаступ Зе Ес У в розпалі вже близько тижня, але чи справді українці бачать саме це те, що було попередньо сплановане у Генштабі? Західні експерти прогнозують найбільш запеклі бої цього літа ще попереду. Що про стратегію українських захисників кажуть в Офісі президента і які перші реакції у НАТО щодо нашого контрнаступу? Про перші підсумки підготовчого етапу великого визволення України від ворога дивіться хроніку чотириста сімдесят сьомого дня великого вторгнення Росії у матеріалі Олексія Пасака.
Контрнаступ уже триває, але його основний удар іще попереду. Західні військові аналітики, з якими спілкувалися журналісти Reuters, зауважили, зараз Зе Ес У задіяли лише три з дванадцяти бронетанкових бригад, підготовлених до великого визволення України. В очікуванні вісім штурмових бригад наступу, підпорядковані Ем Ве Ес. В Офісі президента України натомість радять слухати не західних експертів, а лише українських військових. І нині перед ними три основних завдання: по максимуму нищити особовий склад росіян, знекровлювати їхні запаси техніки на передовій, а ще демонструвати готовність працювати не лише на одному напрямку, а діяти методикою багатьох ударів і змушувати ворога панічно розпорошувати свої сили.
Експертом у війні є виключно Збройні Сили України. Немає ніяких західних експертів, які б розумілись в цій війні, бо в них постійно помилки. Йде тестування всієї лінії оборони, а вона величезна. Росія сконцентрувала все, що тільки може там сконцентрувати, і сьогодні спробує втриматись, тому що розуміє, що як тільки десь буде прорвано в тому чи іншому напрямку, чи одночасно в декількох напрямках і так далі, далі все піде так само, як це було у Харківській області чи де-інде, а це приведе вже до обвального руху, як вони кажуть, від'ємного наступу.
У Міноборони повідомляють, наступальні дії тривають на Бахмутському, Маріупольському та Бердянському напрямках. Усюди є просування на дистанції близько одного кілометра. Ворог втрачає як особовий склад, так і техніку. Приміром, лише біля Бахмуту українські хаймарси точково уразили ворожий комплекс РЕБ Борисоглєбськ та радіолокаційний комплекс артилерійської розвідки «Зоопарк». І поки у росіян менше очей, Генштаб Зе Ес У звітує про підсумки тижня нової гарячої фази визвольної війни з ворогом.
Сили оборони на Запорізькому напрямку продовжують очищення українських міст і селищ від загарбників. Протягом останнього тижня наші війська просунулись в глибину противника до трьох кілометрів в районі населеного пункту Мала Токмачка.
та до семи кілометрів в районі населеного пункту південніше Великої Новосілки. Звільнено сім населених пунктів в Донецькій та Запорізькій областях. Повернуто під контроль понад сто кілометрів квадратних української території.
Чи готові західні союзники тримати темп передачі озброєнь та навчання українських бійців? У НАТО наголошують, що позиція партнерів щодо України не зміниться, адже світ бачить, як саме допомога Альянсу змінює характер війни. Приклад наводять і в Міноборони України. Ті самі бойові машини піхоти Бредлі, уражені ворогом на Запоріжжі, вже перебувають на ремонті. І їхнє головне завдання – збереження життя українських захисників. Вони виконали на усі сто відсотків. Навіть попри пряме влучання ракети, весь екіпаж залишився неушкодженим.
Ukraine has uh, uh, launched a counteroffensive. Uh, what we see is uh, fierce fighting.
Україна почала контрнаступальні дії. Зараз йдуть запеклі бої.
It's uh, still early days, uh, but we also see that uh, uh, the Ukrainians are uh, making gains and uh, uh, that uh, Ukraine is able to liberate uh, occupied uh, land.
Поки що рано, але ми вже бачимо, що українці досягають успіхів і що Україна дійсно здатна звільнити окуповану землю. Це завдяки мужності, відвазі та вмінню українських воїнів. Але це також підкреслює та демонструє, що підтримка, яку союзники по НАТО надають Україні, насправді має значення на полі бою.
This is due to the courage, the bravery, the skills of the Ukrainian soldiers.
З С У просуваються. Командувач Сил оборони Таврійського напрямку повідомляє, за добу ворог втратив понад чотири роти, знищено та пошкоджено близько шести десятків військової техніки противника. Серед них бойовий гвинтокрил, зо півтора десятки танків, артилерія, бронемашини та склади з боєприпасами. А спецпідрозділ С Б У «Білий вовк» звітує про нові рекорди роботи дронів. Лише за одну ніч знищено чотирнадцять ворожих цілей, серед яких сім танків, а ще з десяток окупантів, для яких ця українська ніч стала останньою в житті. Олексій Пасак, П'ятий канал.